По українській енергетиці. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко в нашому ефірі заявив, що ворог тепер чекає, поки енергетики відновлять обладнання на атакованих об'єктах, і лише потім завдає нових ударів, щоб завдати максимальних збитків. За словами експерта, Росія добре поінформована про стан енергосистеми, супутникова розвідка та, ймовірно, агентурна мережа дозволяють відстежувати відновлювальні роботи. Мета агресора, наголошує Омельченко, заморозити українців, насамперед завдаючи ударів по ТЕЦ і генерації тепла.
І от що ж чекає Україні в плані енергетики, ну, опалення, ну і всіх інших речей, які створюють комфортне проживання, так? Про це не тільки говоримо з нашим гостем Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу» і член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. У нас на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Сергію, я знаю, що завтра буде година запитань в парламенті і має бути доповідати, виступати Денис Шмигаль, це вже і перший віце-прем'єр, ну і відповідно міністр енергетики. У мене запитання до вас, як до представника профільного комітету. Що ви хочете почути, на які питання ви хочете отримати відповідь від новопризначеного міністра енергетики?
Знаєте, об'єктивно кажучи, я розумію, що Денис Анатолійович Шмигаль лише завтра буде як другий день на роботі офіційно свій, як міністр енергетики.
Він був прем'єр-міністром тривалий час, пане Сергію, і в принципі...
Другий чи сьогодні. Да, він був, да, я все прекрасно розумію, але для того, аби з міністра енергетики, з міністра оборони ввійти в справи Міністерства енергетики, все рівно потрібно, ну, я не знаю, там принаймні кілька діб для того, аби зрозуміти стан справ, що відбувається, що у нас залишилось з живого з генерації, що у нас, яка ситуація по оператору системи передачі. І, в принципі, я і так все розумію. У мене запитань до нього поки що немає, у мене до нього можуть бути лише поради, і ці поради я йому їх озвучив позавчора на засіданні комітету, що потрібно зробити першочергово, і ми готові долучатися, тому що ми в постійній комунікації, ну, можливо, не всі члени комітету, а хтось, хто більш проактивний, в постійній комунікації як з керівниками підприємств, які займаються саме якраз генерацією, так само і з оператором системи передачі, і не лише з керівниками, а виїжджаємо на місця для того, аби на місцях бачити, що реально відбувається, яка ситуація. Тому в мене там до нього завтра запитань особливих немає. Тут питання, ну, як швидко ми зможемо відновлюватись і як швидко, чи буде у нас можливість захистити небо перед новими потенційними ударами ворога. І тут зараз найважливіше мати чим захистити небо. Чи буде в нас, чи не буде, я поки що на це в мене відповіді немає, це більше запитання вже до міністра оборони, ніж до міністра енергетики. Ну, ситуація дійсно непроста, і той оптимізм і обіцянки і від урядовців в тому числі, що з четверга чи з п'ятниці будуть якісь покращення, і я поки що не розумію, за рахунок чого ці покращення можуть бути у місті Києві або в інших містах з там тривалістю відключення електричної енергії або подачі тепла.
Угу.
Поки що ситуація, вона нічим не змінилася, ніж була вона кілька днів тому.
Угу.
Генерації в нас більше не стало. Кількість блоків теплових або на гідроелектростанціях в робочому стані нові не з'явилися. І, ну, по суті, ми працюємо сьогодні на максимум. Всі 9 атомних енергоблоків працюють на номінальній своїй потужності, видають в енергосистему весь об'єм електричної енергії, який вони можуть видавати. Ті залишки блоків теплової електростанції, теплових електростанцій і гідроелектростанцій теж працюють і теж видають в мережу і імпорт, який може заходити в Україну, а він заходить лише у нас комерційний, і сьогодні його знаходить незначна частина, тому що в Європейському Союзі ціни достатньо високі і імпортується незначний обсяг комерційними підприємствами в Україну імпорту. Тому балансу електричної енергії в енергосистемі України більше не стає. Ну, єдине, що на що уряд може піти, в когось забрати, комусь віддати. Але вони намагалися зробити схожий крок тиждень тому, коли почали обмежувати кількість підприємств критичної інфраструктури, і в ці підприємства не потрапили лікарні.
Угу. Критично.
І от я вчора мав розмову із пані прем'єркою, наголосив їй про те, що не можуть лікарні не потрапляти в список критичної інфраструктури. Мають всі абсолютно лікарні бути, чи це лікарня в місті Маньківка, чи в Жашкові, чи в Лисянці, чи в Києві, всі вони мають бути як об'єкти критичної інфраструктури. Але є ще одна проблема. Лінії, на яких заживлені ці лікарні, до цих ліній приєднані значна частина різних підприємств і приватних домогосподарств. І відповідно, коли споживає та чи інша лікарня там 25, 30 або 60 кВт електричної енергії, і паралельно до неї ще заживлена значна кількість абонентів, які не є об'єктами критичної інфраструктури.
Угу.
І отут дилема. Але дилема, я кажу, вона вирішується просто, потрібно, ну, давати відповідні доручення, і щоб...
А хто має давати ці відповідні доручення, пане Сергію? От дивіться, вибачте, дивіться, пане Сергію, дивіться, насправді я не дарма вам ставлю це запитання, даруйте, що якби перериваю вашу, ну, якби відповідь, але Володимир Кудрицький, колишній очільник Укренерго, він каже, що за останні роки настільки розбалансували питання відповідальності і хто конкретно відповідає.
Тут якраз...
Тобто немає чіткої вертикалі відповідальності, немає органу єдиного, який би відповідав за те, що відбувається у вітчизняній сфері енергетики. І що це ключова проблема, тому що постійно шукають стрілочників, переводять стрілки один на одного, відповідального нікого немає. От може Денис Шмигаль на чолі Міністерства енергетики сформувати цю вертикаль і взяти на себе відповідальність за те, що відбувається в вітчизняній сфері енергетики, на вашу думку?
Ну, я вважаю, що всю політичну відповідальність має формувати міністр енергетики, чи це Денис Анатолійович Шмигаль, чи будь-хто інший, хто буде на його місці. Міністр має нести політичну відповідальність і особисту відповідальність нести за ті рішення, які приймаються міністерством або все, що робиться в сфері енергетики, тому що на те він і міністр, щоб нести політичну відповідальність. І вчора при цій розмові, коли ми спілкувалися з пані прем'єркою, був присутній і Денис Анатолійович Шмигаль, і я говорив про цю проблематику, він розуміє, про що йде мова, що тут за умови, коли у нас достатньо генерації, це немає в цьому жодної проблеми тоді. Коли у нас обмаль генерації, і нам важливо, щоб об'єкти критичної інфраструктури, такі як лікарні, як водоканали, вони мають бути заживлені в обов'язковому порядку. І тут потрібно дати доручення уряду, щоб уряд дав доручення на місця обленерго, операторам системи розподілу, щоб вони на місцях спільно з громадами прийняли непопулярні кроки і передивилися уважно ту лінію, на якій заживлена та чи інша лікарня, які ще об'єкти на цій лінії живляться. І якщо ви хочете дійсно заощадити якісь додаткові кіловати електричної енергії, чи потрібно, все ж таки переглянути дуже уважно. Цей об'єкт ми залишаємо, він критичний для роботи громади там, чи селища, чи міста. Цей об'єкт не критичний, кав'ярня, там, кафе або якесь СТО, може почекати якийсь певний період часу, вони можуть бути в графіках відключень. Лікарня не може бути в графіках відключень, тому що не все обладнання може працювати на генераторах. Попри те, що в лікарнях є генератори, попри те, що в них є дизель, закуплений за рахунок грошей громад, але все рівно не все обладнання може працювати, і воно просто може фізично виходити з ладу, дороговартісне обладнання. Ніби про це почули, і зараз, от навіть вчора були деякі відключення, у мене там безпосередньо на Черкащині, тому що я депутат-мажоритарник у місті Тальному, там після розмови із прем'єркою, уже із очільником Міненерго, електричну енергію повернули там в Тальнівську лікарню, слава Богу, і по іншим лікарням в тому числі. Ну і ми ніби до цього питання вже, я так зрозумів, що ми його вирішили, сподіваюся, що остаточно. Але важливо зараз людям не давати якихось обіцянок про суттєві покращення, навіть за відсутності обстрілів, навіть якщо завтра, післязавтра росіяни по нам бить не будуть, то підстав говорити сьогодні про те, що в нас стане більше в енергосистемі електричної енергії, і ми зможемо її більше надати сьогодні нашим громадянам, ну, поки що я не бачу, звідки можна такі давати обіцянки. Я не закликаю людей до якоїсь евакуації чи ще чогось. Ми маємо перетерпіти, ми маємо набратися, ну, сили мужності, перетерпіти цей період, цей тиждень-два часу, допоки ситуація стабілізується в енергосистемі, і ми зможемо додатково щось відновити, і погода піде на спад морози, тому що при такій погоді, відповідно, ми більше споживаємо, і дуже важко сьогодні відновлювати при мінус 10, мінус 15 градусів, відновлювати інфраструктуру.
Ну, і відповідно, якщо потепліше, то, можливо, імпорт електрики за кордоном ми трошечки збільшимо, тому що от в них так само непроста ситуація, і, очевидно, це буде менше в нас зараз на даному етапі.
Можливо.
У мене запитання. Ви кажете, що ви спілкуєтеся з Денисом Шмигалем, що ви навіть давали якісь поради. От у мене запитання. Міністр енергетики може на своєму рівні зібрати представників місцевих органів самоврядування і проговорити всю ситуацію? Тому що поки що виглядає так. Не тільки Кличко для биття, Андрій Садовий для биття був стосовно того, що склалося на місцевому рівні. І от виходить Андрій Садовий, мер Львова, і каже, що в багатьох містах така ситуація, але міські голови бояться вийти і сказати правду в очі очільникам центральної влади. Денис Шмигаль може не переводити стрілки, тому що ми вже почули по ситуації в Києві, хто винен. Може Денис Шмигаль сісти, зібрати і поговорити, почути, налагодити діалог на місцях і мати фідбек, що ж відбувається, які зусилля є з боку органів місцевого самоврядування і чим може уряд допомогти в подібних ситуаціях. Ну, даруйте, ми всі в одному човні. Стрілочник не допоможе і в мене не з'явиться опалення в квартирі. До речі, мені тільки вчора його дали. Ну, це просто так ремарка, вибачте.
Я на кожному ефірі зараз закликаю і до дорослості усіх очільників, починаючи від урядовців до керівників міст і до людей, які відповідальні в Офісі президента за комунікацію із громадами, із енергетиками, що зараз не час звинувачувати Кличка, чи Шмигаля, чи Свириденко, чи будь-кого іншого, що хтось не підготувався якось так до зими, що от Київ не був підготовлений, а Харків був підготовлений. Насправді, про ці всі речі ми будемо говорити уже навесні. Зараз потрібно говорити про те, яким чином нам діяти сьогодні. І я сподіваюся, що Денису Анатолійовичу Шмигалю ну, все ж таки вистачить мудрості зібрати і очільників міст, Для дорослої правильної наради, закритої наради. Ви можете на цій нараді за закритими дверми, за зачиненими сваритися, там, розповідати, хто винний в цій ситуації, але коли ви вже виходите публічно, ви не повинні говорити про якісь сварки і суперечки. Ви маєте давати киянам, харків'янам і львів'янам, ви маєте давати і дніпрянам так само рішення. Рішення, що ми разом зробили те-то, те-то для того, щоб сьогодні з'явилося і теплопостачання в Києві, і електропостачання в Харкові, в Дніпрі і у Львові. Тому я сподіваюся, що вистачить мудрості очільникам і Міністерства енергетики, і уряду, і людям, які відповідальні і в Офісі президента, і так само очільникам міст, зібратися і разом терміново напрацювати план, як нам діяти, якщо буде завтра або післязавтра чергова якась російська чергова атака, і що ми будемо знову далі шукати ЦАПа відбувайла того чи іншого. Ні, ЦАП відбувайла сидить в Москві, і ми знаємо, хто це. Нам не потрібно всередині країни шукати винних. Зрозуміло, що так, десь могли б краще підготуватись, але об'єктивно Київ жодні захисні споруди не врятували від тієї ситуації, яка сталася 4 да, коли ракети прилітають балістичні в кожну із теплоелектроцентралей міста, нереально.
Ну так, 5 ракет, вибачте. Ну.
Якщо б вони прилетіли в Харків, у Львів або в Дніпро, була б така ж сама ситуація, як і у місті Києві. Тому зараз шукати когось винних, що хтось якось не так підготувався, чи не завіз достатню кількість, не збудував там додаткової генерації, неможливо місто Київ обігріти когенераційними установками. Це зробити неможливо, абсолютно. Це те саме, що біля маленької, я не знаю, там кав'ярні всіх накормити кави, всіх напоїти кавою, всіх киян, 5 мільйонів киян, да, або десь в якомусь одному пункті незламності людей обігріти.
Так.
Нереалістично це зробити. Ну і користуючись нашою нагодою, що в нас ми звертаємося до киян, хочу нагадати, що у парку імені Тараса Григоровича Шевченка працює пункт незламності, який називається «Юрта незламності», з 9 години ранку до 20 години вечора. У нас все необхідне там є: Starlink, зарядна станція, генератори, казахський чай, казахський хліб, баурсаки.
О.
Так що запрошую, ми вас будемо, киян і гостей міста, завжди раді бачити і допомогти, обігрітись і підтримати в такий непростий час.
Спасибі, спасибі, пане Сергію, і спасибі за розмову. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу» і член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був у нас на зв'язку.
Дякую вам.
І говорили ми про те, які ж ходи і кроки може зараз робити Міністерство енергетики, яке очолив Денис Шмигаль, ну і відповідно, які можуть бути напрацювання для того, щоб все ж таки ситуація була під контролем, ну і не займалися переведенням стрілок.